Привіт всім! Коротше, діло таке. Спочатку морози, потім засуха, тепер ще може прилетіти сарана. Я ж всього цього надивився і вирішив допомогти дружині побороти ось ці бур'яни. Почну з цього широкого міжряддя, бо якщо я піду на оті вузькі, то ефект може бути не гірший, ніж від того, що прилетять ті скажені коники. Ну і звісно, якщо щось десь зачеплю, то я скажу, що це тут пригали скажені коники, і це все зробили вони. В нас тут буде проміжками чорна земля. Ці коники побачать, що їсти мало, і побіжать на інші огороди. Як думаєте, може таке бути? Я щось сумніваюсь. Земля суха, і все одно бур'яни якось тут виживають. Я вже не знаю, цей портулак, чи варто його знищувати, чи його залишати, тому що он там, бачите, де капуста, він таким ковром покрив, і коли його вириваю, під ним вологи більше, ніж на пустій землі. Тут просто сонце випалює. І навіть якщо щось з-під квітів виходить така волога, то сонце дуже швидко все це випаровує і нічого не залишається. Під тим бур'янцем якась волога та збирається. Здавалося б, він також може щось випивати. Але, мабуть, від сонця, від такої спеки сохне все значно швидше. Є, бачите, такі маленькі кущики, є побільше. Вон там з того краю взагалі такі прям класні, великі. Сильно не вистачає дощової води. Вже зараз 25 липня, мабуть, за всей сезон. Якщо від моменту посадки, то точно не більше 20 мм випало. Можливо, там із зими щось трошки назбиралося з тих трьох капель, які падали. То був там інколи якісь три сніжинки впали, там десь якийсь дощ трошки пройшов. Щось все одно зимою трошки назбиралося. Але хто дивився відео, як ми посадили капусту, то вже земля була повністю суха. Тобто явно такий сильний дефіцит вологи.
І далі прогноз невтішний, там більше 34 градусів. Хто знає, як воно все повинно витримати. Але рятує одне, бачите, в цьому році ні каплі не шкодую, що поклали капельний полив на капусту та на квіти. Бо на квіти зразу не планувалось, планувалось поливати дощувачем, але потім, хто бачив, як робив капельний полив, то робив я його із 16-го шланга, який мав би використовуватись до дощувача. Але його майже не залишилось, там залишилось всього метра півтора-два. І вирішили зробити і сюди капельку. Ну, правда, ні грама не шкодую. Трошки це дорожче вийшло, ніж могло б вийти з дощувачем, тому що під дощувач усе було. Але зато зараз кран відкрив і поливається вся площа, яку потрібно. О, дівчата в волейбол прийшли грати. Так, ось так в мене виходить. Трошки і земля розпушується і знищуються бур'яни. Ось дивіться, те, що пізніше садилося, бачите, мабуть, потрібно зробити ось так. Десь ось тут емітер. Нехай воно сюди трошки підкапає. Зараз, бачите, сюди слабше волога йде, бо відкрито також і на капусту. Сьогодні капусту вже буду відключати і, можливо, сюди більший поток включу, щоб гарніше пролити. Бо оті великі кущі там 100% коріння достає, а ось такі маленькі потрібно намочити сильніше. Хоча, ось бачите, від полива дістає аж сюди. Тут волога є. І порівнюємо ось там, де полив не дістає, повністю сухо. Ще потім після сапи потрібно проходити отам побіля квітів, виривати руками, бо там зрізати ніяк. По-перше, мокро, по-друге, якщо сапою можна зачіпати гілочки, а вони легко ламаються. Тому поки що так.
Ось тут де можна, зрізаю ось так. Так, перше міжряддя є. Вже вид покращив, ще трошки підсохне, взагалі буде красиво. Тут ось бачите, так більше бур'янів по краю ростуть, також потрібно все збивати. А на рахунок ось цього, бачите, не знаю. Може його трошки залишати. Ну, але, мабуть, як піде, то, мабуть, воно зрубається все. Так, що хотів вам ще показати. Ось цю ділянку тут одні з перших садились. Павуки тут уже павутини наплітають. Ось такі взагалі. Може ще трошки підростуть, а може вже і ні, бо бутончики викидають. Такі, що їх обхватити важко буде. Минулого року були в основній масі всі такі. Ну, але при цьому дефіциті вологи вважаю нормальним результатом. Так, трошки додав тиску, щоб сюди більше йшло води. Бо, не знаю, при цій температурі на капусті ще трошки опускається листя. Тому, мабуть, поки що виключати не буду. Просто розподілю, нехай і там поливається, і тут. А вон де два, дивіться, взагалі яких є. Ось вони ближче, взагалі такі великі. Точно важко буде обійняти. Так, і десь тут бачив, були вже з квітами. Починаються цвітати. Якщо зараз знайду, то покажу вам. Так, ну і ось тут, думаю, завтра заведу косу, позбиваю, щоб для сарани нічого не залишалось. Так, ось бачите, як у нас із вологою. Суданка один раз виросла десь по коліна, може трошки вище. І другий раз взагалі не росте. Сусід там щось косив. І то сіно вийшло не аж таким, аж прям супер. Так, ось знайшов одну, яка розпускається. Вже скоро, думаю, там тиждень, другий, і буде повністю цвісти. Так, пішов по ряду і знайшов ще, яка розпускається. Ось дивіться, інший колір. Думаю, вже пізніше буду показувати, як зацвітуть. Також наступна біля неї також вже розпускається. І тут ось кущ менший, але також інший колір. Дивіться.
Вже появляються квіти. Скоро будуть цвісти, думаю, що, можливо, наступне відео про хризантеми вже буде, коли вони будуть повністю цвісти. Минуле відео було, ми обривали бутончики, але бачите, хоч і пообривали, все одно невеликі і зацвітають. Я думаю, що на це сильно впливають температури та засуха. І росте в цьому році все набагато складніше, навіть ніж у минулому. Хоча температури минулого року також були такі, але тоді хоча б волога була в ґрунті. Після того, що обривали бутончики, вносили ще добриво по листу НПК, не пам'ятаю точно номер, але там менший вміст азоту, ніж у 20-20-20, а більший фосфору і калію. Тому ось такий стан зараз хризантем. Скоро будуть цвісти, буду показувати. Кому цікаво, підписуйтесь, поставте лайк цьому відео. Дякую вам за перегляд.